Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
В Ужгороді на вулиці Михайла Грушевського підірвали трубу котельні. Зробили це шляхом контрольованого підриву. На місце події в момент підриву були рятувальники, поліцейські та медики. Один із уламків від труби пошкодив білборд. 20 волонтерів з різних регіонів України облаштовують хаб для навчання та відпочинку молоді в Мукачеві. Про це сказала координаторка проєкту «Віднова UA в Мукачеві» Світлана Самойлюк. В Мукачівській пожежній частині відкрили клас безпеки для малечі, повідомили на фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС України в Закарпатській області. На війні загинув житель села Горонда Мукачівського району 45-річний Віталій Ленділ. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Горондівської сільської ради. Сержант Віталій Ленділ загинув 16 липня в боях під Запоріжжям. Вічна пам'ять і слава герою. В Ужгороді на вулиці Михайла Грушевського підірвали трубу котельні. Зробили це шляхом контрольованого підриву. На місці події в момент підриву були рятувальники, поліцейські та медики. Один із уламків від труби пошкодив білборд. Про те, що в обласному центрі Закарпаття на території колишнього м'ясокомбінату демонтують трубу котельні за допомогою направленого вибуху, попереджали заздалегідь. На Закарпатті затримали жителя Мукачівського району за підозрою у незаконному збуті боєприпасів. Про це повідомили на сайті Нацполіції в Закарпатській області. Чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання. За інформацією відомства, закарпатець продавав на території Мукачівського району бойові гранати. Його затримали одразу після передачі пакунка з боєприпасами та отримання грошей взамін. За незаконне поводження з бойовими припасами чоловіку загрожує до 7 років ув'язнення. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання запобіжного заходу. Слідство у справі триває. На Закарпатті затримали 29-річного чоловіка, якого підозрюють у збуті метамфетаміну на території Тячівського району. Про це повідомили на сторінці поліції Закарпатської області у Фейсбук. 29-річний місцевий житель методом закладок продавав метамфетамін на території району. За місцем проживання закарпатця слідчі провели обшук та вилучили звідти наркотики, електронні ваги, гроші та бойову гранату із запалом до неї. Усі вилучені речі скерують на експертизу. Закарпатця затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактами збуту наркотичних засобів та незаконного поводження з боєприпасами у поліції відкрили кримінальне провадження. Двоє закарпатців призовного віку намагались виїхати з України за допомогою хабарів через КПП «Тиса», що на кордоні з Угорщиною. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Обидва інциденти сталися на КПП «Тиса» 20 липня. Коли прикордонники проінформували чоловіка, що йому буде відмовлено у пропуску, водійка автомобіля, яким той прямував на виїзд з України, вклала у паспортний документ 1000 гривень та запропонувала їх правоохоронцям. Йдеться у повідомленні.
У горах на Закарпатті під час проходження туристичного маршруту заблукали двоє туристів. Їх шукали рятувальники. Повідомили на Фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС у Закарпатській області. Інцидент трапився ввечері 20 липня. У 22:55 рятувальники отримали повідомлення про те, що в районі гори Гимба Хустського району під час проходження туристичного маршруту втратили орієнтир та заблукали двоє людей. О 2:30 їх знайдено та супроводження до села Пилипець Хустського району. Стан здоров'я задовільний. Для проведення пошуково-рятувальних робіт залучали гірське пошуково-рятувальне відділення села Пилипець, йдеться у повідомленні. Приміщення соціального магазину «Все за дякую» в Мукачеві волонтери перетворюють у простір для навчання та відпочинку молоді. Долучилася до ремонтних робіт волонтерка з Одеси Марія Чилей.
Представниця нашої організації «Кримські татари Одещини». Ми вирішили одразу відправити двох представників і приїхали сюди, дуже все подобається і повністю підтримуємо і Віднову UA, і місцевих організаторів. Дуже важливо залучати сюди молодь, з цим я максимально толерантна. Молодь сюди потрібно залучати, щоб розбудовувати країну. Дуже класно, що це відбувається не тільки в Києві, під Києвом і так далі, а ще й в таких містах, як Мукачево, тому що дійсно тут дуже багато молоді, яку дійсно потрібно залучати до якихось таких подібних ініціатив, тому що розбудова країни має вже починатись, і вона почалась. І далі, я сподіваюся, ми вже будемо розбудовувати Крим і всю іншу окуповану, на жаль, зараз частину України.
Підлогу ремонтує Вадим Баркалов. Хлопець розповідає, чому вирішив взяти участь у всеукраїнському проєкті «Віднова UA».
Я хотів доєднатися до цієї ініціативи, бо розумію, що це в наш час важливо відновлювати нашу країну. Ось, особливо молодь, вона зараз така активна стала, і не треба збавляти темпу, тільки щось ще робити, робити. І тим самим можемо своїми зусиллями щось допомогти, хоч щось маленьке, але все одно у нас багато, ми щось робимо, ось, і відновлюємо таким чином нашу країну.
20 волонтерів з різних регіонів України взяли участь у створенні хабу для навчання та відпочинку молоді в Мукачеві. Про це сказала координаторка проєкту «Віднова UA» в Мукачеві Світлана Самолюк.
Це проект «Віднова UA». Ми виграли грант, одні із 24 в Україні. І ми будемо тут робити простір для молоді. Ми будемо тут переважно будуть ті проекти, які будуть навчати молодь писати гранти. Тут будуть втілюватися ті проекти, які будуть прокачувати нашу молодь, містян, і ті, які переїхали сюди жити, вимушені переміщені особи.
Саме ті, які будуть хотіти щось створити, ми будемо допомагати їм втілювати їхні ідеї, ми будемо допомагати їм писати проекти для міста, про містян.
Підтримкою програми ООН та фінансування фінансовою підтримкою Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії. Дуже файно, дуже фінансують, дуже слідкують. Тому ми зібрали з усіх громад молодь, яка дуже енергійна, емоційна. Вони стрімляться, вони досягають своїх успіхів, і тому вони приїхали з різних громад України і допомагають нам відновлювати для того, щоб молодь працювала, налаштовувалася на майбутнє, відновлювала.
Волонтери облаштовуватимуть хаб для навчання та відпочинку молоді в Мукачеві до 23 липня. В Мукачівській пожежній частині відкрили клас безпеки для малечі, повідомили на фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС України у Закарпатській області. До інтерактивного простору, який знаходиться у 9-й державній пожежно-рятувальній частині, завітали перші відвідувачі.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.